Мене на цю е, тему викликало споглядання і читання дванадцяти стільців. Між іншим, е, Ільф Ілля і Петров – це є одесити. Тому е, книжку, яку вони написали, чи дванадцять стільців, чи е, Одноповерхова Америка, е, чи Золоте теля – це саме ті книжки, які побудовані на е, чисто е, одеському гуморі, на чисто такому хорошому гуморі. І ці люди, які є вихідцями з Одеси, це є наші письменники. Можливо, хтось каже, що це радянські письменники. Ні, не треба у нас забирати наших письменників. Це наші письменники, це є наш гумор, це є люди, які жили і портрети, за якими будували наші. Це одеситам належить. Тому мені ще раз захотілося прочитати цю лекцію. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про серце, ми будемо говорити про нирки, ми будемо говорити про артеріальну гіпертензію. Що собою являють нирки? Нирки – це фактично тисяча сімсот літрів крові, що фільтрується щодня. Для того, щоб виробити лише один літр рідини специфічного складу. Це екскрекція продуктів, це є підтримання водного балансу, це є вироблення тих речовин, які сприяють гемостазу, це тих речовин, які контролюють рівень артеріального тиску, це тих речовин, простагландинів, згадуємо ацетилсаліцилову кислоту, які відповідають за агрегацію тромбоцитів. І е, чудова данська письменниця, я не буду вас обманювати, що я прочитав всі її книжки, тим не менше намагаюся знаходити час читати, Ісак Дінісен, вона написала сім готичних історій, е, коли розлучалася зі своїм чоловіком, е, бароном е, фон Фінке. І, відповідно, вона сказала, а що є таке людина, як не своєрідна машина, яка сконструйована для хитромудрого перетворення червоного вина Шираза. Шираз – це вино, сорт винограду, який вирощується в Австралії, який вирощується на півдні Франції, в сечу. Що ж таке людина і для чого є наші нирочки? І згадуючи знов грецьку риторику, маємо розуміти, що в грецькій філософії, в грецькій риториці є дуже важливе поняття дефініції. Що ж таке хронічна хвороба нирок? Це наявність змін в аналізах сечі не менше ніж три місяці зі зниженням швидкості клубочкової фільтрації менше шістдесят мілілітрів за хвилину. Те, що ми говорили попередньо з Мариною Миколаївною, ми повинні зафіксувати те, що ми для пацієнта повинні прораховувати кліренс креатиніну. Є, відповідно, діабетична хвороба нирок. Діабетична нефропатія – це поєднання хронічної хвороби нирок з діабетом досить часто. Є гіпертензивна хвороба нирок. Коли у нас поєднується хронічна хвороба нирок, виникає внаслідок артеріальної гіпертензії. І є навіть ішемічна хвороба нирок, коли уражуються ниркові артерії, і відповідно це призводить до того, що є їхнє зниження їхньої функції. Заходимо в мережу всесвітній інтернет, знаходимо калькулятори для порахування швидкості клубочкової фільтрації і для кожного пацієнта з урахуванням його віку, ваги, з урахуванням е, його креатиніну ми можемо прорахувати кліренс креатиніну як за міжнародною шкалою, так і за формулою Кокрофта-Гафта. Хочу е, заакцентувати вашу увагу, що є клінічні дослідження, є препарати, які прораховувалися винятково на шкалі Кокрофта-Гафта. Наприклад, для рівароксабану Ксарелто це є шкала Кокрофта-Гафта. Тому враховуємо це, коли ми призначаємо препарати, коли ми читаємо інструкції. Відповідно, є декілька стадій по зниженню швидкості клубочкової фільтрації, зможемо це зафіксувати з телефоном, зробити скріншот, і на першій, другій стадії ми не бачимо жодних клінічних змін. Коли у нас вже з'являється третя стадія хронічної хвороби нирок, нирки працюють вже п'ятдесят дев'ять-тридцять відсотків. У нас пацієнт скаржиться на набряки, з'являється слабкість, з'являється відповідне підвищення артеріального тиску, є погіршення апетиту. Коли у нас з'являється четверта стадія, фактично це такий критичний етап, є вже втома, нудота, зміна смакових властивостей. Як ускладнення у пацієнта з'являється анемія і серцево-судинні захворювання. І термінальний етап – це відповідно з нирковий кліренс креатиніну менше п'ятнадцяти, пацієнт буде потребувати проведення діалізу. Настільки часто один з п'яти чоловіків віком до сімдесяти чотирьох років, один з чотирьох, одна з чотирьох жінок так само віком до сімдесяти чотирьох. Якщо ми проживаємо вік сімдесят п'ять, то ця кількість уже значно збільшується. Причому в Німеччині, в Австрії, в Іспанії, в Португалії, враховуючи те, що є велика кількість пацієнтів віком більше сімдесяти п'яти років, відповідно, є дуже велика кількість пацієнтів з хронічною хворобою нирок. І, напевно, ми не повинні прагнути до хронічної хвороби нирок, але ми повинні прагнути як мінімум до прожиття і до дожиття до такого віку. Які фактори впливають? Те, що спілкувалися. Діабет, артеріальна гіпертензія, інсульт, ожиріння особливо, історія ниркових проблем сімейна, вживання тютюну і, звичайно, що вік – фактор, який ми не можемо змодифікувати. Фібриляція передсердь, те, що спілкувалися попередньо, так само в два і більше разів збільшує ризик виникнення ниркових проблем. п'ятдесят пацієнтів з фібриляцією передсердь будуть мати порушення нирок. Тому прийшов до вас пацієнт серцево-судинний, прийшов пацієнт з фібриляцією передсердь, ми обов'язково повинні прорахувати кліренс креатиніну. Обов'язково повинні врахувати, що у пацієнта, скоріш за все, вже є певна стадія хронічної хвороби нирок. Хронічна хвороба нирок з однієї сторони збільшує ризик розвитку фібриляції передсердь, а з іншої сторони замкнуте коло фібриляція передсердь само собою збільшує розвиток хронічної хвороби нирок. Які ж механізми? Механізми в основному це є два.
Зміна функції нирок призводить до дисбалансу електролітів, дисбаланс електролітів до прогресування фібриляції передсердь. Крім того, є другий механізм – зміна функції нирок призводить до так званого інтерстиційного фіброзу. Інтерстиційний фіброз закріпляє фібриляцію передсердь. Два основні механізми, які акцентують. Зниження кліренсу креатиніну, підвищення ризику інсульту. Так само проста схема, яка досить легко запам'ятовується. Маємо збільшення ризику інсульту, маємо збільшення більше ніж на шістдесят відсотків ризику великої кровотечі і маємо більше збільшення ризику взагалі загальної смерті. Тому ця проблема є мейнстрімнова хорош, хронічної хвороби нирок. Це проблема, на яку треба акцентувати увагу. Коли задаємо собі питання, а чому хронічна хвороба нирок, окрім того, з'являється в практично здорових людей? Тому що з віком ми втрачаємо функціонуючі нефрони, оці одиниці. З віком ми втрачаємо масу нирок. І з віком все ж таки це орган, який має таку характеристику, як зношування. Маємо нашу пацієнтку з дванадцяти стільців, пацієнтка така трішечки крупненька, мадам Карцуцаєво. Бачимо по кардіограмі у неї фібриляцію передсердь частотою сто двадцять три сто тридцять шість, їй шістдесят вісім років. Вона скаржиться на неритмічне серцебиття, задишку при вираженому фізичному навантаженні і при звичному фізичному навантаженні, стаж фібриляції передсердь п'ять років. Фібриляція передсердь зірвалася три, ритм зірвався три місяці тому і персистує, і ми провели її, звичайно, що під контролем через стравохідну ехокардіографію, для того, щоб виключити тромби в вушку лівого передсердя. При призначенні антикоагулянтів обов'язково ми провели їй ефективну електричну кардіоверсію, відновили електричний ритм, нормальний синусовий. Зробили коронарографію, виявили, що атеросклеротичних уражень немає, не дивлячись на те, що у пацієнтки є цукровий діабет другого типу, але він добре скомпенсований, пацієнтка старається приймати постійно препарати, які зменшують і призводять до нормоглікемії, відповідно, ще ураження коронарних артерій у неї не розвинулося. Ліве передсердя чотири і шість каже, що нам за такою пацієнткою треба прицільно слідкувати і, можливо, дивлячись на нетривалий стаж фібриляції передсердь, навіть її відправити на радіочастотну або кріоабляцію. Яку ж терапію призначена їй для нормалізації артеріального тиску, для попередження ускладнення цукрового діабету? Пацієнтці призначений периндоприл в дозі десять міліграмів, індапамід в дозі два з половиною, амлодипін в дозі п'ять міліграмів, ацетилсаліцилова кислота в дозі сімдесят п'ять міліграмів, розувастатин в дозі десять міліграмів і фуросемід при набряках кінцівок. Що хочу Заакцентувати вашу увагу. Це пацієнтка, яка до нас звернулася з цими призначеннями. Але вертаємося знову до шкали ЧАДС-ВАСК, про яку ми казали. У пацієнтки є чотири бали за шкалою ЧАДС-ВАСК. Це перший момент, тобто вона вимагає призначення антикоагулянту, а не ацетилсаліцилової кислоти. Момент другий. Будь-який пацієнт, якому було відновлено ритм шляхом електричної кардіоверсії, не менше ніж три тижні повинен приймати антикоагулянт. Це має бути сучасний антикоагулянт. Тому ацетилсаліцилова кислота, враховуючи відсутність ураження судинного русла серця, враховуючи ризики пацієнтки, враховуючи відновлення ритму, вона явно в даному випадку не підходить. Розувастатин ми повинні зробити ліпідограму, повинні прорахувати з вами, е, визначити концентрацію ліпідів низької щільності і старатися, щоб у цієї пацієнтки вони були менші, ніж один і вісім мілімоль на літр, відповідно скоригувати дозу розувастатину. Питання набряків. У пацієнтки немає ще вираженої серцевої недостатності. Звідки з'явилися набряки? І мене більше акцентується увага призначення амлодипіну, з чим з вами розберемося трішки пізніше. Прораховуємо пацієнтки кліренс креатиніну. Визначаємо, що він знижений тридцять сім мілілітрів за хвилину. І для того, щоб зрозуміти, які препарати можна, а які ні при зниженому кліренсу креатиніну, при хронічній хворобі нирок, я е, використаю таку мнемонічну техніку професора Іванова сімнадцятого року е, Брімонел. Брімонел я для того, щоб ще більше запам'яталося, згадав фільм з таким чудовим і надзвичайно працездатним актором Джоном Траволтою, який знімався чуть не кожен місяць, Бріолин. І які препарати ми можемо використовувати при хронічній хворобі нирок з рахуванням кліренсу креатиніну у пацієнта з артеріальною гіпертензією? Моксонідин, лерканідипін, небіволол і, відповідно, дивлячись про кліренс креатиніну, блокатор рецептора ангіотензину, інгібітор А П Ф. І тут у нас виникає питання, а що і як коригувати? Чи враховували ви кліренс креатиніну? Відповідно, запитується нас головний герой. Якщо у нас кліренс креатиніну є менше, ніж тридцять мілілітрів на хвилину на один кома сімдесят три метр квадратний, ми повинні зупинити прийом валсартану, амлодипіну. Тобто це пацієнти з вираженою нирковою недостатністю. Ми повинні скоригувати прийом препаратів при кліренсі креатиніну менше шістдесят мілілітрів за хвилину при прийомі периндоприлу чи індапаміду. І повинні мати ці дві цифри. Менше шістдесяти, менше тридцяти. Менше шістдесяти коригуємо інгібітори А П Ф, коригуємо сечогінні, менше тридцяти коригуємо блокатори рецепторів ангіотензину, блокатори кальцієвих каналів.
Командувати парадом будемо ми, кажуть наші обидві нирки. І відповідно ми маємо призначення антикоагулянт. Те, що з вами спілкувалися не менше, ніж один місяць після проведення електроімпульсної терапії, незалежно від форми аритмії, яка би була. Призначення сартанів, призначення сучасних антагоністів кальцію, призначення бета-блокаторів і призначення статинів. Е, на одній з лекцій мій батько каже, ви призначаєте антагоністи кальцію сучасні, проте не згадуєте їхній механізм дії. Тому хочу згадати трішки механізм дії. Антагоністи кальцію, вони блокують вхід кальцію і, відповідно, вони мають два основних механізми дії. Вони мають судинний механізм дії, судинно-релаксуючий механізм дії, і їх називають ще васкулярна група препаратів, і, відповідно, є ще друга група препаратів, це є серцева група препаратів. Васкулярна група препаратів – це є переважно дигідропіридинові похідні. Це переважно є лерканідипін, це є переважно є амлодипін, це ніфедипін і інші препарати. Препарати, які мають серцеву дію, препарати, які сповільнюють ритм, препарати, які е, призначаються при е, пароксизмальній тахікардії, це є е, препарати фенілалкіламіну, це є е, відповідно ділтіазем, це відповідно інші групи препаратів. Е, які, чому є необхідне призначення антагоністів кальцію? Перше, метаболізм відбувається їх в печінці, тому вони практично не залучають для свого метаболізму нирки. І так само для виведення вони практично не залучають нирки. Другий е, момент. Було декілька досліджень. Ми яку маємо медицину? Превентивну. Тому є дослідження, відповідно, превент, яке каже, що вони ще й застерігають від е, ускладнень серцево-судинних захворювань, від розриву атеросклеротичних бляшок. Тому, якщо ви на даних ультразвуку знайшли атеросклеротичні бляшки в пацієнта в сонних артеріях, ви просто чуть не зобов'язані призначити йому антагоністи кальцію. Вони показані при поєднанні з ішемічною хворобою серця. Відповідно, це дуже сучасні препарати. Не дивлячись на те, що їх винайшли в Німеччині в тисяча вісімсот шістдесятому році, вони вдосконалюються, вони позбавляються від своїх побічних дій. Ми будемо говорити в даному випадку про лерканідипін, будемо говорити про Ванлерк Київського вітамінного заводу, який володіє набагато меншими побічними діями, ніж стандартно антагоністи кальцію. Менше набряків, менше почервоніння обличчя, тому що я не уявляю жодну жінку, в якому би віці вона не була, яка би хотіла мати червоне обличчя. Ну, аж ніяк це не йде. Тому ми відстоїмо призначення нових антикоагулянтів.
Ще хочу згадати про варфарин, про який ми часто згадуємо, чому не варто призначати у пацієнтів з хронічною хворобою нирок, тому що оце коливання ем ен о або і ен ер, воно спричиняє крововиливи в ниркові клубочки і загибель тих ниркових клубочків, які і так працюють під навантаженням під час хронічної хвороби нирок. Тому знову згадуємо про Ванлерк. Що важливо для жінки? Перше, не мати червоне обличчя, тому що це явно е, псує її якість життя. Друге, все ж таки, не мати набряки нижніх кінцівок. Це чудово, коли обсяг гомілки не перевищує той, який має бути характерний для віку. Призначення лерканідипіну, вона в одинадцять і чотири раз порівняно з амлодипіном є менший е, об'єм гомілки, є на сорок шість відсотків менші периферичні набряки, є менші припливи, це червоне обличчя на п'ятдесят один відсоток. І головний біль, який так само відзначають іноді пацієнти, на п'ятдесят три відсотки. Хочу ще деякі моменти по призначеннях Ванлерку вам поділитися своїми певними таємницями. Пам'ятаємо, що дуже часто ми не читаємо інструкції. У нас мало часу, у нас такий розвиток суспільства і такий розвиток технологій, нам немає ніби часу читати. Але готуємося і перечитуємо. Виявляється, що він обробляється системою цип три а чотири і, відповідно, його не можна приймати з грейпфрутовим соком або з грейпфрутом. Виявляється, два препарати, які маємо для себе запам'ятати, це метопролол і дигоксин. Під час прийому метопрололу концентрація ванлерку зменшиться на п'ятдесят, а під час прийому діоксину концентрація діоксину збільшиться на тридцять шість відсотків. Тобто це так само, це популярні препарати. Так само маємо пам'ятати. Починаємо з дозування десять міліграм. Бажано один раз на добу, і пам'ятаємо, що маємо, можемо досягати до дози аж тридцять міліграм, але на це нам відводиться два тижні. Препарат нарос-, має таку наростаючу дію. Таким чином досягаємо хорошого цільового рівня артеріального тиску. Відносно біоеквівалентності. Біоеквівалентність – це є перевірка, наскільки він відповідає оригінальному лерканідипіну. Як бачимо, маленькими буквами записано. Коли я був студентом, завжди писали такі в книжках питання маленьким текстом, такі маленькими буквами, які ти пропускав, а потім вони обов'язково були на якихось тестових чи не тестових екзаменах. Відповідно, це призводило до якихось знижень оцінок. Тому маленькими так само читаємо, іноді підходимо ближче, що біоеквівалентність була в порівняльному, рандомізованому, перехресному, повторним реплікативним дизайном, з чотирма періодами та двома послідовностями дослідження вивчення біоеквівалентності препарату Ванлерк. Мені здається, це є більше, ніж достатньо, щоб повірити, біоеквівалентність таки досягнута. І Згадуючи нашу е, книжку, згадуючи наших, наших, не треба в нас забирати і казати, що це радянські, це наші, це одеські письменники, згадуючи дванадцять стільців, які ж нам дванадцять стільців треба знайти і треба проконтролювати. Перше – кліренс креатиніну, друге – мікроальбумінурію, третє – цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, фібриляція передсердь, серцева недостатність. А по препаратам, які нам треба знайти стільці, стільці наші, інгібітори А П Ф, блокатори рецепторів ангіотензину, антагоністи кальцію бажано, це третє покоління, лерканідипін з набагато меншою вираженістю побічних ефектів, правильні діуретики, тому що пам'ятаємо, що петлеві діуретики, вони погіршують функцію нирок при їх неадекватному і невірному призначенні. Правильні антикоагулянти. Як можна навіть сказати, що мають бути в людини обов'язково правильні думки. Правильні, тобто нові антикоагулянти, найсучасніші антидіабетичні препарати. Е, недавно спілкувався з батьком, і сучасна медицина побудована на тому, що дуже інтенсивний розвиток іде, власне, от розвитку антидіабетичних препаратів, зокрема ж ми знаємо поява Ен Зе Ка Те два блокаторів і призначення бета-блокаторів. Пам'ятаємо, сімейний лікар коригує частоту. Ми коригуємо частоту серцевих скорочень вже при правильному ритмі. Бета-блокатори можуть призначатися у пацієнта, в тому числі з ураженням функції нирок. І що побажати під кінець цієї лекції? Побажати боротися, побажати більше читати. І я останнім часом бажаю шукати своє, шукати своїх письменників, винаходити тих, яких нас позабирали, шукати своїх художників і гордитися цим. Це дуже-дуже важливо. І наш девіз хочеться закінчити. Нехай біситься, це було ще до війни цей девіз сформований, нехай біситься, я його переклав. Нехай біситься вітер жорстокий в тумані житейських морів. Біліє вітрило, взагалі таке вже самотнє на фоні міцних кораблів. Я вам хочу сказати, що біліє вітрило нашої перемоги, а нашого ворога буде біліти вітрило, хіба що ідучи на дно, і біліти вітрило його поразки. Тому читаємо, вдосконалюємося і не зупиняємося в своєму розвитку.